Є пані Гуменюк з нами на зв'язку, налаштували з вами зв'язок. Пані Наталю, ну, вам слово, що у Новій Каховці? Це, напевно, найголовніше питання цього вечора станом на зараз.
Ну, я не в Новій Каховці, це, це точно. Те, що там відбувається, дуже схоже на ті події, які передували черговому жесту не дуже доброї волі. Окупанти продовжують свою тактику, вони знову вишукують цивільний одяг, вони знову намагаються переконати всіх, що вони пішли. Вони знову намагаються створити враження, що вони залишили місто. Якщо пам'ятаєте, такі акції відбувалися і в населених пунктах правого берега. Цілком імовірно, що вони щось репетирують.
Скажіть, будь ласка, перші інформаційні повідомлення, ну, виходячи з інформації Генштабу, і в телеграм-каналах, і навіть на деяких сайтах, але я бачу, що вже сайти і змінили це формулювання. Про деокупацію Нової Каховки ми можемо вже говорити зараз, чи це ще завчасно?
Як же ж все ж таки всім хочеться створити якісь штучні позитивні новини. Треба вже навчитися протягом цього часу повномасштабного вторгнення розуміти, що ми з вами всі задіяні в велику гібридну війну. Гібридна війна – це війна, де воюють не тільки на полі бою, а там, де воюють в інформаційному просторі також. І не треба дуже швидко намагатися створити штучну новину. Треба розуміти, що вплив, в тому числі і на ворога, здійснюється навіть через наші з вами інформаційні повідомлення. На даному етапі можемо говорити про те, що морально-психологічний стан ворога підірваний, але вони намагаються провести ті самі акції, які, як їм вдає, здавалось, мали успіх на правому березі, зараз на лівому.
Так, ми абсолютно з вами погоджуємося і на цьому десь теж наголошували на початку нашого ефіру, що якісь сенсації – це не те, що зараз нам потрібно. А розкажіть трошки більше, про що йдеться, як ці їхні акції виглядають? Тобто вони беруть одяг цивільних для чого? Щоб під них якби бути подібними на них, чи вони якісь речі їхні виносять, тому що, ну, можливо, наша аудиторія не до кінця розуміє це.
По-перше, дійсно, тактика окупантів в тому і полягає, що вони спочатку виносять всі цінності, пакують їх і в обмін на отримання постачання боєприпасів, озброєння, нових мобілізованих, завантажують автівки і все, що може рухатись в протилежний бік, самими цінними такими надбаннями, які вони можуть вивезти з України, поки самим виїхати не вдається.
Угу.
Це, ця тактика пограбування вже показує, що як тільки в них відбуваються певні загострення, тобто коли вони дуже швидко все пакують і відправляють, це вже говорить про те, що вони готуються до певних дій. За певними діями, як правило, ховається наступний етап – це коли вони вишукують цивільний одяг і намагаються розчинитися в місцевому населенні. З, з одного боку, це робиться для того, щоб дезертирам було легше вшитися з поля бою, які вже зізріли, як то кажуть. З іншого боку, частина спеціальних підрозділів в цивільному одягу облаштовується там, де вони можуть завдавати шкоди підрозділам сил оборони. Тобто вони вже в цивільному займають рубежі оборони, відповідні позиції і розміщуються в тому числі і в будівлях житлового фонду. Тому наша задача зараз ретельно спостерігати за тими діями, які відбуваються. Відходження підрозділів з міст лівобережжя окупованого відбувалося вже не один раз. Вони відходять, потім обстрілюють, потім повертаються. Але певні події, які відбуваються зараз, пов'язані з пакуванням речей і переодяганням, вони вже є більш суттєвою ознакою того, що вороже військо готується до так званих жестів.
Зрозуміли. Пані Наталю, розкажіть ще, будь ласка, що в Чорному морі? Знаємо інформацію, ви також її подавали, але, можливо, більш детальніше про те, що там п'ятнадцять ворожих кораблів, наразі вони там чергують. Що від них ми можемо очікувати, чим це загрожує?
Після певного занепокоєння в бухтах вони намагаються розсередити свій потенціал корабельний, все, що залишилось від Чорноморського флоту. І тому в Чорне море виводяться навіть судна забезпечення і корабельне угруповання збільшується в такому вигляді аж до п'ятнадцяти одиниць. Серед них є все ж таки чотири ракетоносії, два надводних, два підводних, загальний залп яких може за тактико-технічними характеристиками сягати двадцяти чотирьох ракет. Але з огляду на те, що Джанкойський привіт не доїхав, ракет може бути менше, тим не, тим не менш загроза менше від цього не стає, тому що підводні човни точно споряджені і пуск з них виявити для систем протиповітряної оборони складніше. Тому загроза ракетного удару залишається на високому рівні, зокрема і в сукупності з активністю ворожої авіації. Стежити за повідомленням про повітряну тривогу необхідно, реагувати треба оперативно, оскільки виявлення ускладнено, значить може бути дуже швидко вибух. Але панікувати не слід. Продовжуємо відстежувати їх тактику і чітко будемо знати, що нам діяти далі, як нам діяти.